При виїзді з двору, вулиця Донецька, 5, двір. Обмежена видимість пішоходів при виїзді. Через велику густоту зелених насаджень не видно, як ідуть, чи йдуть, чи не йдуть пішоходи. Ось бачимо дорога. Виїзд, дуже погано видно тротуар. Можна не помітити пішохода. Треба з цим щось робити. А також постійно на виїздах на повороті запарковані автівки. Виїзд з двору теж дуже погано видно. Треба виїжджати аж на середину дороги для того, щоб побачити, чи є машини, чи нема, це створює небезпеку. Також через дорогу поставили стовпчики, і через те, що там стовпчики, всі автівки тепер паркуються в нас біля двору, і це ускладнює виїзд з двору.